Сьогодні я їду до міста Чернівці, а, і я ще не вивчила твори Паула Целяна, але зараз я хочу прочитати зранку натхненно сонети до Орфея Райнера Марія Рільке у перекладі Галини Петросаняк. Другий сонет. Була дівчатком майже ще, зросла з щасливого союзу співу й ліри. Крізь весняні одежі сяйво шкіри торкнулась мого вуха і чола. В мені заснула. Стали сном її усі дерева, до яких приходив, і луки, й далі, і безмовний подив таємний мій, і марева мої. Світ сном творила. Боже, як зумів її підняти, ту, що не бажала прокинутися, виникла і спить. Де смерть її? Чи створиш, Боже, вмить мотив цей, поки пісня досконала? Дівча, куди летиш з моїх світів? Und fast ein Mädchen war's und ging hervor aus diesem einigen Glück von Sang und Leier und glänzte klar durch ihre Frühlingsschleier und machte sich ein Bett in meinem Ohr und schlief in mir, und alles war ihr Schlaf. Die Bäume, die ich je bewundert, diese fühlbare Ferne, die gefüllte Wiese und jedes Staunen, das mich selbst betraf. Sie schlief die Welt. Singender Gott, wie hast du sie vollendet, dass sie nicht begehrte, erst wach zu sein. Siehe, sie erstand und schlief. Wo ist der Tod? Oh, wirst du dies Motiv einfinden noch, er sieht dein Lied verseite. Wo singt sie hin aus mir? Ein Mädchen fast.